Добрий вечір, це Громадський NEWS у студії Сергій Грішин і останній на сьогодні випуск новин. Інформацію російських ЗМІ про те, що українські військові обстрілювали автобуси з дітьми, які від'їжджали зі Слов'янська та годинами тримали їх на блокпосту, не відповідає дійсності, заявив в ефірі Громадського речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Більше того, за його словами, діти поїхали не автобусами, а потягом. За повідомленням російської агенції РІА Новості, ці потяги вже прибули до Симферополя. І 210 дітей зі Слов'янська прибули в Артек. Начальник управління кримінальної міліції у справах дітей. Вони вже просто прибули, і ми скоро покажемо вам це відео. А в управлінні у справах сім'ї молоді Донецької ОДА заявляють, що майже 500 дітей зі Слов'янська і Краматорська за рахунок коштів з обласного бюджету виїхало на оздоровлення до Святогірська в обласний дитячий молодіжний санаторій «Перлина Донбасу», верніше «Перлина Донеччини». І ініціативна група волонтерів запустила інформаційну телефонну лінію для жителів Слов'янська, які хочуть покинути місто. Волонтери будуть займатися організацією виїзду груп людей і подальшим їх розселенням в інших областях України. Всі дії з евакуації мирного населення будуть в обов'язковому порядку узгоджені з силами антитерористичної операції для забезпечення безпеки. І керівництво антитерористичної операції просить жителів Слов'янська ділитися інформацією про ситуацію в місті, повідомляти про всі можливі інциденти, які вже були і які планують бойовики, і про їх пересування по місту. Для оперативного реагування створено електронну адресу, на яку можна висилати важливу інформацію, відправляти фото і відео. Всі дані будуть оброблятися і перевірятися Центром антитерористичної операції. Ну і наша Настя Станко, яка зараз перебуває в Донецьку, зняла відео розграбованого мародерами супермаркету «Метро». Давайте подивимось.
Ось так виглядає вхід до супермаркету, от метро. Ну тут все просто розбито, от бачите, навіть такі от, я так розумію, хотіли, можливо, вивезти оці от металеві такі ящики, хотіли щось, можливо, вивезти якусь продукцію і покинули її. Ось так все виглядає. Стоїть один автомобіль, але взагалі тут люди не ходять, я вже казала, от тертку знайшли. Тут щось вилите, коли, пляшки, ну, якісь ковбаси хотіли брати. Є інформація про те, що не зовсім там є що їсти в Донецькій ОДА було. І от взяли продукти, всередину заходимо.
Ось так от виглядає. Виглядає зараз супермаркет, як після бомбардирування. Фактично, якісь окуляри валяються, стакани, от бачите, тут чийсь кросовок. Ну, він старий, я так розумію, це не новий. Ось так от виглядає зараз магазин. Полиці, от бачите, порожні. Ну, це вже решту, звичайно, товарів там, де не дає, але от з перших полиць, бачите, забирали все, що могли, дуже швидко, я так розумію, тому що далі там полиці менш більш пусті, якихось товарів, таких як от, ну, от просто столові набори, то не зовсім брали. Я так розумію, що більше орієнтувалися на продукти. От бачите, це вже, я так розумію.
І ще одне відео Насті з метро. Давайте подивимось.
В супермаркеті «Метро», які вчора пограбували, ось нам дали працівники метро таку гільзу 5,45 калібр. Бачите, ось виглядає так от полиці порожні. Що цікавило ще? Цікавило ось там білизна порожня, отут ще більш-менш нормально. А ну, Кока-Кола також. Що в основному брали, як кажуть нам працівники метро? В основному брали дорогий алкоголь, чорну-червону ікру, дорогі сири, ковбаси. І, в принципі, все це, що їх цікавило. І також дуже багато покрадено взуття саме дорослого, тому що дитяче взуття ніхто не чіпав в основному. Що ще ви би додали, головне, що вкрали?
І труси чіпали, і колготи чіпали, і все чіпали. Що тільки могли, все чіпали.
Кажуть, і труси, і колготи брали теж, але дитяче ми бачимо ціле.
І повертаюсь до новини з дітьми зі Слов'янська, тут вже є більш уточнена інформація. 210 дітей зі Слов'янська прибули в Крим. Це підтвердив начальник управління кримінальної міліції у справах дітей МВС України Олексій Лазаренко. Це ті самі діти, про які говорив Селезньов з Міноборони. Діти були вивезені зі Слов'янська автобусами у три ходки до Дебальцевого. Звідти пересіли на потяг і поїхали до Криму. Зараз я очікую повідомлення, чи дісталися вони вже Артеку, сказав Лазаренко. Він наголосив, що ініціатором вивезення дітей зі Слов'янська був один із місцевих депутатів і начальник міської міліції, які домовлялися з представниками так званої Донецької Народної Республіки та за антитерористичну операцію про створення коридорів і перевезення дітей через блокпости у супроводі міліції. І у Макіївці кількасот людей пройшли маршем центральними вулицями міста, несли прапори самопроголошеної Донецької Народної Республіки та скандували проросійські гасла. Відповідати на питання учасники акції не дуже хотіли, однак в приватній розмові повідомили, що вони працівники двох коксохімічних заводів, які належать бізнесмену Віктору Нусенкінісу. Давайте подивимось відео громадського телебачення Донеччини.
І Будапештський меморандум не надав Україні гарантій безпеки. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Паєт в інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Мова про підписаний США, Великобританією, Росією і Україною договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Водночас Паєт заявив, що за останні 3 місяці США подвоїла розмір військової допомоги Україні, особливо акцент було зроблено на підвищення боєздатності українських прикордонників. А Німеччина скасувала плату за довготривалі візи для громадян України з 1 липня. Про це сказав координатор уряду ФРН Гернот Ерлер. Мова йде лише про національні, а не шенгенські візи, тобто ті, які видаються для в'їзду на роботу, навчання або на воз'єднання сім'ї. Ну і до туристичної теми. Продажі турів до Москви впали на 15-30% порівняно з минулим роком через агресію Російської Федерації проти України. Найбільший спад бронювання турів до столиці Росії спостерігався серед туристів з США та Європи, повідомляє Російський Союз туріндустрії. За даними російських туроператорів, розпал кризи небронювання припав на березень-квітень і збігся в часі з анексією Криму Росією і загостренням ситуації на південному сході України. І сьогодні в школах по всій країні відзначають останній дзвоник. У Донецьку мер міста рекомендував завершити всі святкування до 20-ї. Як відбувається свято останнього дзвоника на відео громадського телебачення Донеччини? А у Дніпропетровську випускники запустили в небо 5 тисяч синьо-жовтих кульок. Давайте і на них подивимось.
Це дуже патріотична така акція. Ми в дуже гарному настрої. Це нас дуже заряджає позитивом, а також патріотизмом. Дуже багато разів кричали «Слава Україні! Героям слава!», співали гімн. Все дуже красиво, все дуже весело, все дуже об'єднує.
Любовью к своему братику, сестричке, к своей семье, с любовью к своему лицею в школе, к любовью к своей улице, городу рождается большая любовь к Ukraine.
І це був Дніпропетровськ, випускники з синьо-жовтими кульками. Я на тому тижні там був, я не здивований, тому що все місто буквально синьо-жовто. Через один автомобіль з прапорами, купа прапорів на домах. І таке враження, що це найбільш синьо-жовте місто в Україні на сьогоднішній день – це Дніпропетровськ. Це був останній випуск новин «Громадський NEWS на сьогодні. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається в країні і в світі, і обов'язково вам будемо про це розповідати. А після новин Донеччини, які вийдуть о 18:15, в 19 годині сьогодні спеціальний проект Наталки Гуменюк, який вона присвятила всім тим, хто перебуває в заручниках, хто в полоні, в терористів. І в неї будуть спеціальні гості, і весь ефір присвячений цьому. Подивіться обов'язково. Тримайтесь.